Все, слово надається обласному депутату Кищуку Олегу Євгеновичу.
Дякую. Я коротенько. Ну, дивіться, по-перше, по питанню приїзду Сінька, я зараз вийшов, перезвонив. Він на вівторок на 10 ранку зі мною, якщо треба, з Гришком, готовий бути тут. Якщо ви зараз підтверджуєте це, ну, то я підтверджую йому, і вівторок ми тут у вас.
А в післяобідній час не можна?
Ну, давайте час, скажіть, який час?
Лучше після
15 годин,
От ми всі тут разом. да?
Ні, лучше було б, якби, якщо можна, після п'ятої години, розумієте, тому що багато хто ж працює.
Після п'яти це важкувато буде. Я думаю, що давайте десь, ну, в рамках робочих годин.
На 4 години.
Да, це.
Так усі ж працюють лучше.
Да, давайте на 15 годин, я думаю, краще, да, десь плануємо, щоб всі, хто зацікавлений було, тому що, ви знаєте, ну, я зараз вислухав, як кажуть, наверное, декілька сторін, те, що я бачу, трохи є конфлікт у вас. Да? Я, ну, на жаль, хоча і Требухов підтримав мене, да, я дякую всім за це на виборах, але ж, ну, щоб розібратися в цьому конфлікті, я вважаю, що треба сісти спокійно, вислухати усіх. І все ж таки ви всі депутати, ви всі політики трохи, згодні? Хоча ви, може, самовисуванці чи без партії, це навіть і краще, але ж політики. Да? Ви знаєте, ну, важко дійсно іноді, коли хочеться одне, приходить інший чи інші депутати, це завжди, знаєте, як гра. Але треба знаходити все ж таки якусь спільну мову. Якщо вже там зовсім, то да, треба якісь вже робити глобальні речі, може і перевибори і депутатського корпусу, і голови, там усіх. Ну це крайня річ, тому що ви знаєте, що в країні війна, і ці ігри це не зовсім гарна ідея, чесно. Да? Тобто, ну, тут, повірте, ділити нічого. То зараз наступні роки у нас одні проблеми. Те, що я бачу в обласній раді, да, там теж є конфлікти, теж є непорозуміння з губернатором зараз. Ви знаєте, що Шандру ми змусили піти, зараз ще іншого прислали, да, теж буде конфлікт. Але я вам скажу, що навіть от депутатський корпус БПП, да, котрі були наші прямі суперники, зараз ми знайшли деяку спільну мову, і, в принципі, я думаю, що там робота потрохи пішла, тому що всі зрозуміли, що, ну, вже не той час, коли треба там як убити щось там ділити. Да, є моменти, але треба працювати. Тому давайте вівторок зустрінемось. Да, тому що, ну, ви знаєте, про Требухов, на жаль, вже на минулому тижні я дуже багато чув в обласній раді, да, що вже кажуть, що тут щось таке твориться, ніхто не працює, зовсім нікого не вибрали. Це погана ідея. Чому? Тому що, ну, я ж кажу, може хтось когось з вас не любить друг друга. Ну, я на жаль, я ж не знаю тих стосунків, але, ну, коли це на область виходить, це вже погано, розумієте? Це, ну, велике село, як місто практично вже маленьке.
Да? А тут таке твориться. Давайте вівторок зберемось, якесь там, ну, всі поспілкуємось, ви підготуйте всі свої питання, будь ласка, да, щоб це було чітко, кожен встав, сказав, у мене така претензія, таке питання, от так треба. Да? До кого, наприклад, там, до мене, до голови. Ми все це запишемо, зробимо якісь висновки, да, всі разом. Якесь треба рішення прийняти, тому що, ну, я, ну, на пару сесій був, на першій, да, по-моєму, чи на другій, потім ще, да, зараз, ну, не треба цих конфліктів, чесно. Іноді треба поспорити, посваритися, але ж загалом треба працювати. Тому що положити, ну, всі разом положити село. Да, розумієте? Це так, ну, здається, що це гра, це не гра. Тому давайте до вівторка, да? Тоді я думаю, що на 3 години домовились, да? Все, дякую.
Да, нормально.
На скільки? На три?
На 3 години.
Дякую.
Все, дякую, тоді залишаємо. Все, до побачення. До побачення. Все, до побачення.
Побачити.